Міської ради Кочубей при розгляді заяв про створення черг та отримання земельної ділянки. Я думаю, це ми питання зараз розібрали. Друге питання, його друга вимога. Відсторонити депутата міської ради Кочубея на час проведення перевірки від посади та участі у розгляді даного питання на земельній комісії з метою уникнення зловживання. Це не актуальне і не передбачено.
Не передбачено. Не передбачено регламентом. Да.
Повідомити мене про час та місце розгляду заяви громадянин Ліщук був попереджений, але він не з'явився, тому що, як він пояснив, він пішов на суд.
Не з'явився.
Ну, суд важливіше, можливо,
Ну то його хай судиться, да.
тому відповідь ми йому підготовимо в будь-якому випадку, так як повинно бути, і вважаю, голосувати тут нема за що. Тому питання вичерпано.
Да.
Нічого. Комісія не заперечує.
Комісія.
Тобто ви не вбачаєте.
Ні, немає зловживань. Тобто на три питання немає зловживання Кочубеєм, відсторонити ми не маємо права, ну а про розгляд ми, тобто три вимоги, які
Ні, справа в тому. Ми розглянемо.
Угу.
виставив Ліщук Петро Павлович.
Угу.
Розумієте, тобто, якщо він вбачає, як він пише, злочин в діях Василя Михайловича, то нехай, будь ласка, звертається до відповідних органів.
Угу.
Це до Верховної Ради треба,
Угу.
Ні, хай звертається
да.
Угу.
Якщо судова, то це до судової
до Верховної.
Да.
системи, а до Верховної Ради про зміну земельний кодекс ми не маємо права вносити.
А якщо він бачить це злочин, то, будь ласка, міліцію.
І
Угу.
Заява про злочин.
Да.
Угу.
Доказова база, я теж за що кажу. Буде доказова база.
фальсифікації ніколи ніхто не виявляв і
Ну, це вже вообще.
Знову таки, фальсифікація це може тільки доказати знову поліція.
завжди підробка та фальшування вимог моїх заяв.
Да.
Як можна заяву його фальшувати?
Яким чином? Його заява фальшування.
Так, це неможливо.
Ну, це взяв його заяву, він ж напечатав його по своєму, перепечатав і зробив щось уніс туди,
Ну, да.
Ага, і його підпис поставив.
не ті дати, да. І його підпис поставив. Ну, це вже ні в які.
Ну, це слово дати написати було два слова не дати, так далі.
Я кажу, звинуватити людину можна словом і ганебно, тим більше за 13.01 відео є на його, як він звинувачує Майдан, типа, і всіх.
Василь Михайлович, ми знаємо пана Ліщука дуже гарно.
Да.
Що головуючий у нас виступив?
Ну, знайомо присутні по суті звернення.
Ні, ну то я написав, що
Угу.
Ознайомили.
заслухали заяву Ліщука ПП, а також роз'яснення Кочубея Василя Михайловича.
Угу. Угу. Угу.
Все.
Ну і я виніс роз'яснення по питанню, ну, по документам, які діють на даний час. Це земельний кодекс зміни з змінами, і це протест прокурора, який був винесений після внесення змін у земельний кодекс.
Зачитав інформацію
8 тільки на 9, да, 8.
по По законодавчому забезпеченню чи чому там?
Дивися, протест прокурора Щербіна подано і внесення в земельний кодекс знову змін. Господи, Кочубей, 9 4.
Там же подав позовчий протест прокурора 24.12.2008 года. Кодекс порушений. І зміни законодавства в земельний кодекс.
Ну, основне, чому користуємося земельним кодексом.
Які можуть бути питання до нас? Ми ж не можемо поміняти земельний кодекс міської ради.
Не може, ми не маємо права порушувати закон.
Да, а ми діємо згідно чинного законодавства.
Якби не було закону, якщо це було б дано на розгляд місцевих рад, то ми могли б тоді ввести свої черги і мати свій підзаконний акт, який працював у Броварах, Броварському районі.
Да.
Ну, в Броварах особисто.
За Кочубею. Василь Михайлович.
Мені посидіти, чи
М?
кажу, мені посидіти, чи ми викладачі юрвідділу. Що? Як краще відповідь основна?
А, відповідь це буде витяг з протоколу.
Да.
Чи копія протоколу, вірніше, не витяг, бо тут тільки його питання.
Роз'яснив свої
Ну, так тоді. Тоді оставляємо.
дії
Це теж сюди, мабуть, до протоколу.
Угу. Да. Це все буде до протоколу.
Підтвердження того, ну, кодекс підколодний, мабуть.
Угу. Угу.
КП на земельній комісії.
Ти, звісно, воєнний був
Ну да.
чи був призваний?
Не, я так понимаю, что, ну, по возрасту он, наверное, был, может быть, на службе.
Він служив, казали, в стройбаті тоді.
А вот не знаю, кстати. Да.
Лещук. Служив в стройбаті. І тоді по приказу їх кинули на Чорнобильську атомну підмітать, підбирати.
Угу.
Все.
Із-за чого йому той присвоїли
Прочерк ставить.
Да.
інваліда і все.
А вирішили, получається, там що.
Воно просто в посвідченні неправильне, це не інвалід війни, це інвалід Великої Отечественної війни. А посвідчення давали сім'я.
Ну да, а тоді при Союзі ж воно що хоч писалося.
Вирішили. Що ми вирішили?
Ну, давайте тоді, може, як, чи по питанням, чи загальне якесь.
Надати відповідь, і комісія не вбачає. Не вбачає бездіяльності депутата міської ради. Ми не бачимо бездіяльності, так?
Угу.
Комісія не виявила
Не виявила фактів, да?
Да.
ознаки.
Чи ознак.
Фактів, ознаки бездіяльності депутата міської ради Кочубея.
Факти.
Ми можемо дописати, що розформування черг чи Підставою розформування черг явилися зміни до земельного кодексу та протест Броварської міської прокуратури.
Ну,
Це тоді, коли було розформовано і чому не создаються.
Так, не виявлено фактів бездіяльності Василя Михайловича, Миколаївича вже що
Угу.
Ну нічого страшного, Сережа.
я. Так, що далі?
Тут він хоче щодо відсторонення.
Відсторонити депутата, ну тут немає.
Ну, це на час перевірки от цієї його бездіяльності, да, от він вважає, що на той період Василь Михайлович не може бути членом із головою земельної комісії, поки буде перевірка.
Ну так і що?
Тобто тоді виходить, що ви просто, ну...
Ну, ми не маємо права відсторонити.
Ні, так не, якщо ви не
А згідно чого?
І він.
вбачаєте факт його бездіяльності, тоді немає потреби його відсторонювати, оскільки ви не виявили підстав для проведення перевірки.
Конечно. Конечно.
Відмовити у відстороненні в зв'язку з...
Ну, на друге, на третє питання у нас, на його питання у нас немає відповіді, ми не можемо написати.
Угу. Угу.
Ми можемо тільки розглядати бездіяльність, якщо є реальний факт.
Угу.
А факти яким чином?
Угу.
Заява в комісію надійшла?
Угу.
Надійшла. Її комісія опрацювала?
Опрацював.
Опрацювала. Де тут бездіяльність?
Угу.
І які підняли руки, скільки хто за, хто проти, все.
Угу.
У нас демократія.
Совершенно верно.
У нас демократія тут комісія — це колегіальний орган, і тут про щось.
Да.
Людина працює, працює наскільки це можливо, і претензій немає ніяких, абсолютно.
Все. Все.
Комісія працює земельна.
Ну тоді все. Тоді все, да, получается.
Не виявлено.
Все.
Угу.
Все, тут теж. Большую птичку.
Да. Где-то.
Ай-яй-яй, Василь Михайлович.
Да, шкодник.
Що ж ти? Очередную заяву Ліщука не розглядаєш. Їх ще...
Тільки появиться, я його буду сам лично визивати.
Ні, Вась, їх ще буде стільки, що...
Ой, Сережа, я це знаю.
Він відноситься до тих людей, які
Він іде. Розумієш, Сережа, я ж.